Чи хуже, чим було, не знаю, але мечі, мечі, холодність, обстріли, масовані обстріли і такі, скажу, руйнівні, руйнація і прильоти, загострення. Я дивлюся, що загострення пішло вже по всій Україні. Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу подивитися Запорізький напрямок, Запоріжжя. Давайте подивимося із Запоріжжя. Це. А потім вже подивимося область. Давайте подивимося Запоріжжя. Що чекає Запоріжжя найближчий час. Хм. І дивіться, мені карта випадає біла. Нерозкрита інформація. Карти кажуть, не все потрібно знати, що там буде. Якась таємність є. Імператор. Велике загострення. Обстріли. Велике загострення і обстріли. Так, давайте візьмемо другу колоду, подивимося, тому що там закриває і каже, біла карта, не все потрібно знати. Але будуть дуже великі обстріли, таке як напад. Е, там випадає, ну, меч. Меч, велика сила. Руйнація буде. Запоріжжя, що чекає найближчий час. Опасність. Опасність по домівках. Бачите, е, кругом у себе висвітлюють е, у всіх інформаційних пабліках, говорять, що б'ють тільки об'єкти воєнні. А тут випадає карта сім'ї, людей. Просто де попало, де прийдеться. Хочуть показати свою силу, хочуть обмежити людей в русі, щоб люди боялися, менше ходили. Карта обмеження випадає. Деяке зробити обмеження і напад. Королева мечів. Ця карта каже, великих обстрілів, загострення. Загострення обстановки буде, каже, е, ну, чи хуже, чим було, не знаю, але мечі, мечі, холодність, обстріли, масовані обстріли і такі, скажу, руйнівні, сильні обстріли, це не по восьмірки мечів, що дрони летять і так собі потрошки там, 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 там. Але дрон теж дає багато, але тут так більше. Карта каже, не договорилися. Не договорилися і вирішили так як піти в наступ. Показати, як кажуть, знаєте, то кузькину мать. Щось показати. Ця карта говорить, розставить всі точки над «і», а також карта ще каже, що порядок навести. Ми от наведемо порядок. Людей залякати. Не договорилися. Не договорилися і тримати людей в обмеженні. Карта знову випадає договору. Не договорилися. Розмовляли, розмовляли. Два короля. Один діяв, другий хотів Але от, бачите, далі так і випадає карта. Я давав пропозицію. Але другий король сказав ні. Я не згоден на це. Я буду діяти далі. Ну і от випадає смута. Не договорилися. Криза. Що мені не предлагай, я не згоден. Полі бою. Невтішна карта, скажу так, випадає для Запоріжжя. Тут п'ятерка мечей, це поле бою. Виграш на полі бою. Якась, знаєте, і боротьба. Я так скажу. Запоріжжя ніхто не забере, це однозначно. Але ж буде сильно обстрілюватися. І буде обстрілюватися не тільки якісь об'єкти, які належать, ну, воєнні, можна сказати, об'єкти, заводи, щось таке, але буде обстрілюватися все. Щось велике може прилетіти. Тут жезло випадає. Руйнівне. Треба бути обережним. Велике руйнівне. Зміна якась іде велика. Зміна якась. І руйнація. Руйнація коло води. Зміна і руйнація коло води. Але я не бачу тут моста. Моста я тут не бачу. І не бачу ГЕС буде зруйновано. Бо мене питали, чи ГЕС буде зруйновано. Ні, ГЕС не буде зруйновано. Це дев'ятка мечів. Все пролетить мимо. Це як самонакрутка. Люди себе накручують, думають, переживають, що може зруйнована, зруйнована ГЕС, але ця карта каже самонакрутки. Мечі пролетять мимо. Мечі пролетять мимо. Можливо, буде обстріл, можливо, буде бажання щось зробити, але ця атака може бути відбита або просто не досягне своєї цілі. Карта кризи. От зараз я спитав, чи буде зруйновано? Ні. Хотітимуть щось зробити, летітиме щось, але криза. Результата не буде. Досягнення результата не буде. Пауза.
Але я так скажу, якщо дивитися на Запоріжжя, то Запоріжжя вистоїть дуже сильно, ще довго вистоїть. Але якщо дивитися е, по цій карті в сторону російських військ, то вони думають, що ми сильні, ми все зможемо, але тут випадає четверка мечів. Загроза від них є, особливо в ночний час, коли люди сплять. Але результат невеликий. Тут по-другому карта читається, хоча карта одна й та сама. Пауза. Результат не досягнутий. А на Україну, наоборот, сила і в паузі. Хоч і під загрозою, але пауза. Вистоїмо. Але розговори все одно йдуть. Карта влюблених. Карта ще каже, що якщо навіть щось і робитимуть, то п'ятдесят на п'ятдесят. Зможуть що зробити п'ятдесят на п'ятдесят. Розговори все одно йдуть. І вони продвигаються. Двойка пентаклів хоч і говорить, що ми стоїмо на паузі, в стадії стагнації і не можемо нічого. Але якийсь рух іде. Рух іде. Корабль недалеко. Якийсь рух іде, і цими правдами і неправдами, карта каже, все буде по справедливості. Ой, до чого вони дойдуть, не знаю. Тут і суд, і справедливість, і вся закрита інформація йде. Все за семи замками. Переходи якісь ідуть. Як договорено, що сознання того, що було, не знають, що робити. Хочуть завершення, кінця хочуть. Але не всі хочуть. Так, не всі хочуть. Не всі хочуть. У всій цій історії, у всій цій війні є люди дуже жадні, які на цьому отримують дуже великі кошти. І їм прям ці кошти сипляться. І не хочуть вони цього. Не хочуть закінчувати. Ще карта каже, не швидко це все буде. Помірність. Але може перейти в якусь стадію полегшення, помірність. Полегшення. Без оцих масованих обстрілів. Давайте подивимося Запорізьку область. Що скаже Запорізька область? Подивимося Запорізьку область на другій колоді. Запорізька область. Що чекає Запорізька область?
В загальному глянемо Запорізьку область. Невеличкий такий розкладик загальний. Запорізька область що чекає. В загальному, в загальному. Ну, я так скажу, мене там питали за Дніпрогес. Не буде підірваний Дніпрогес, так що. Але попитки якісь будуть. Так. Можливо, того, що він теж ж не пальцем роблений. Там Дніпрогес построєний так, що його не так просто розвалить. Так, загострення. Чи буде по Запорізькій області, що буде? Масованість. Тут уже прямо самонакрутка йде карта. Везде і всюди. Дуже велика загострення по Запорізькій області. Дуже великі обстріли. Дуже великі переживання. Особливо коло води випадає карта. Але дуже-дуже такі прямо цим б'ють чим попало. Тут і каби, і самольоти, е, літаки, і е, дрони. Дрони прямо так вообще дуже сильно. Не дають жити і розвиватися. Добре, давайте подивимося. Ми ще тут і карти попутані. Давайте подивимося, почнемо з Гуляйполя. Що чекає з Гуляйполя? Ну, у мене не випала карта по Запорізькій області захвата якихось городів. Можливо, будуть якісь маленькі. Що тут випало? Сонце. Сонце, випікання, вижигання землі. Проходять тільки тим, що вижигають землю. Так карта каже. Гуляйполе, що чекає Гуляйполе. Так, не знаю, де ця карта взялася. Ну, це добре, хай лежить, яка різниця. Це карта ресурсів. Є ресурси, є чим бить, і ще карта каже загострення по домівках. Будьте обережні в домах. Випалювання прям. А ця карта каже вода. Вода і уход людей. Але це ще карта про мости говорить. Вода і мости. Ну, в Гуляйполі там небагато води, але річка є. Гуляйполе, що чекає на Гуляйполе. Карта помірності. Загроза вночі, карта помірності.
Обманами, групами. Я скажу, що в Гуляйполі є предателі, які сообщають обстановку, розказують обстановку, що як робиться, сообщають відтіля. Є предателі. Можливо, навіть їхні сидять хтось. Ну, так, знаєте, як десь поселилися з переїздом і живуть нібито свої, а самі докладують інформацію. Це карта інформації, обманів, хитрості. Знаєте, людина, яка дуже швидко входить в контакт, то що двохліка людина. Ну, бачите, як карта показує, дуже швидко входить в контакт. Людина, яка, знаєте, така, як нібито от в неї все є. Не бідна. Не бідна. Розвивається прям так. Можливо, щось тримає даже. Якийсь бізнес може даже тримати. Швидко йде по кар'єрній ступені. Така. Всього може добитися. Наступ показує. На Гуляйполе наступ. Руйнація. Наступ. Робота. Знаєте, їх як постійно учать, як правильно що робити. І є якісь захвачені території. Наступ великий йде прям так. Наступ. І руйнація. Хочуть вершину захватити. Десь зверху, щоб легше було. Територію. Ну, є якісь успіхи. Але, знаєте, успіхи з тим, що нічого не сталося. З великою руйнацією. Як ото, знаєте, кажуть, що висоти. Висоти. Захватив висоту, щоб легше було дальше, дальше продовжувати. Це не здаром мені карта випала, не даремно. Десятка. Загроза. Це і ресурси, і дома, і земля. І невеличкими, але саме Гуляйполе, саме Гуляйполе. Зайдуть російські війська, саме Гуляйполе зайдуть російські війська найближчим часом. Прям боюся спитати.
Ні, поки ще не зайдуть. Плани є зайти. Я так думаю, можливо, вони заходять і виходять. Тут карта смерті падає. Карта смерті падає. І карта паузи. Поки ні. Гуляйполе поки тримається. Поки ні. І карта випадає справедливості. Відсікання. Що не потрібне нам, ми його відсікаємо. Карта поки закрита. Бачите, глаза закриті, все закрите, і чаша вісов стоїть рівна. Я прям так боявся спитати це запитання, але все добре. Поки тримаємося. Поки тримаємося. Тут меч. Хто нам не потрібен, ми його відрубаємо, відсічемо. Але такі попитки є, і чомусь мені так карта показує, це перше, як нібито є якісь успіхи такі, що бува, що можуть зайти. Але тут і остануться. Могильна плита. Пауза. І тут все буде по справедливості. Все буде добре. Поки цього зробити не можуть. Ні, карта смерті. Як приходять, там і остаються. Смерть. Ідуть по свою смерть. Хочуть багато, а получають мало. Добре, давайте подивимося на Оріхів. Що чекає Оріхів? О, дві карти в мене вискочила вже. Що хочуть сказати мені ці дві карти? Оріхов. Оріхов тут хочуть спалити повністю. Тут прямо дивіться, крило смерті висить над Оріховом. Крило смерті і постійні от обстріли. Тут робили поле боя. Це карта поля боя, який хтось виграє, але тут, знаєте, життя построєне на костях. І диявол. Тут прямо, знаєте, як уже смерть ходить, диявол. І тут теж є свої паразити, які докладають. Теж є. Бачу, що тут змія. Змія підшепчує. Веде на ложний путь. Отак можна сказати, що є якась змія, яка докладає інформацію. Це, ну, якісь предателі. І ще скажу, вони знаходяться в кругу.
В українських кругах. Вони ще можуть підшепчувати і вести на ложний слід. Тобто, що треба десь зробити дійсно, ще переубіждає і каже, ні, цього не потрібно робити, треба те зробити. Ну так, мішає. Оріхів. Оріхів, що чекає? Подальшому. На Оріху тут дуже велике загострення падає. Дуже велике. Прям вогонь, б'ють чим попало. І вночі. Смерті є. Загострення вночі. Якесь просування може бути. Може опять бути просування по Оріху. Велике просування. Ні, маленьке. Маленьке, паша падає. Але випаленою землею. Огонь. Дивлюся, сунуть кругом. Тут знову випадає карта двохлікої людини, яка може передавати інформацію. Я в кругу, дивіться, ще й над дьяволом. Людина-дьявол. Людина, яку можуть навіть е, і не підозрювати в цьому. Абсолютно не підозрювати, тому що він, ну от, в кругу своїх, як кажуть. Але в одному обличчі зовсім друга людина знаходиться. Людина-диявол. Тут такий, як воїн, чесний. От як я про нього почав робити, то був чесний воїн даже. Не воїн даже, а правитель. Карта випадає правителя. Чесного. Але на самом деле людина дволіка. Ну, великі загострення тут падають. Хто живе там в домах, потрібно виїжджати. Починай щось нове. Хто живе в домах, дивіться, осторожно. Нема куди їхати, люди кажуть. Куди ми поїдемо? Хто нас жде? Так мене карта каже. Той, хто остався, не хоче нікуди їхати. Але дуже обстановка там не очень, я так скажу. Так, давайте подивимося, що каже Вільнянськ, да? Оріхи подивились, Гуляйполе подивилися, тепер подивимося Вільнянськ. Що в Вільнянську? Що в Вільнянську буде? Ха, руйнація, що буде в Вільнянську? І великі. Прильоти будуть.
Тут теж карта каже коло, коло води. Але може карта ще казати, що розговори про щось хочуть домовитися. Вливання йде. Фінанси падають. Але мені цих двох карт достатньо. Це руйнація і прильоти, загострення. Я дивлюся, що загострення пішло вже по всій Україні. Кругом загострення. Чому це загострення йде? Прошле. Були вагання в прошлому. Якісь були предложення зроблені. Але ці предложення були не виконані. Вагання, думали, зробити чи не зробити. Пішло загострення обстановки. Таке, як напади. Хочемо навчити. Але це все деньги все одно. Великі деньги. Хтось на цьому заробляє, через те не хоче це все зупиняти. Ілюзії. Ілюзії, що будуть захвачені всі території. Що на цьому дуже зароблять. Можливо, заробляють так, туди-сюди. Але щоб повністю все захватити, забрати всі землі, ця карта попадає ілюзії. Імператор, може, тут вже з ума зійшов. Напослідок. <laughs> Щось мені, знаєте, як прийшло. Хочу напослідок себе якось прославити. Щось Володимир, мабуть, хоче себе прославити напослідок. Остатися таким воїном великим, керівником, вчителем, навести порядок. Карта така падає. Щось мені з головою, напевно, неправильно. Це недаром мені вежа випала одразу. Чи скоро цей бардак закінчиться весь? Тайни. Ведуться тайні плани, тайні розговори. Все стоїть під е, семи замками. Верховна жриця падає. Не кажуть. Ну, от як скажу так. Взагалі по Верховній жриці, якщо запитання задаєш і випадає зразу Верховна жриця, то вона говорить, що інформація закрита. Ніхто цього не знає. Але розговори йдуть. Уже так, як собираються всі. Тут і церква, і воїни, от і президент, і церква, і, і всі вже, вже рішають і хочуть закончити. Але дойти ні до чого поки не можуть, все ілюзії випадають. Ілюзії. Порядок ніяк не можуть цьому всьому навести.
Не можуть порядок. Велика робота йде. Але робота, я скажу по цій карті, коли йде, щось завжди збувається. Але не скоро. Звізда падає. Недосяжність. Все стоїть на паузі, як вертаються постійно в один замкнутий круг. Не можуть договоритися ні про що. Землю не можуть поділити. І знов карта Тайм падає. Вибор. Не можемо поділитися. Вибрати. Але зустрічі йдуть. І так як п'ятдесят на п'ятдесят, не досягнення якогось результату. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. І все, предлагають так, і один не згоден, хтось не згоден, і от постійно воно так і йде. І поки, ну поки не... Але все одно рух іде. Рух іде, так що до чогось колись прийдуть. Так що тут по Вільнянську що? Ну так, як обично буде Вільнянську. Руйнація, взриви. Будьте обережні, будьте обережні. Ховайтеся за дві стіни. Ну, ночне время. У ночний час теж дивіться. І чомусь тут карта теж випадає коло води. Але ще випадає карта не тільки коло води, а й великих об'єктів. Це можуть якісь бути, ну, державні великі об'єкти. Не тільки, не тільки по домах, по людях, по всьому, по чому прийдеться. Але й є ціленаправленість. Ціленаправленість. Якісь великі державні об'єкти. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом. Пишіть коментарі, підписуйтесь.